Привіт, хотів би розібрати сьогоднішній день по євро. Чому скипав суперочевидний шорт? То зараз поясню. Якщо відкрити Daily Time Frame, у нас є очевидний таргет у вигляді даних E Q L Highs, на який я цілився сьогодні. Далі відкриваємо час. На момент відкриття Азія показала шортовий наратив, перекрила імбаланс, сформувала нову D P, в якій набиралися ребята на серваках і багато хто набирався. Чому я не набирався? Тому що це не синхронізувалося з общим контекстом. У нас ще тут було зняття ліквідності, але це зняття було просто R T O для ребалансу даного розриву. Тому і не набирав, бо не було синхронізації. Зараз бачу, бачимо, Нью-Йорк показує лонговий наратив, залишає ціновий розрив. Тут ми на чотиричасовому перекрили імбаланс. Можна буде підібрати позицію. Сьогодні вже не буду, але якщо таргет не зніметься сьогодні, то завтра б дивився на дану ціль.